Шановні, вашій увазі пропонується моя дека, яку я вирішив продати, бо хочу більш наворочену. Ну, я її теж трішки наворотив. Якщо, я не знаю, ви бачите, то може я зроблю нічну зйомку, але в режимі стендбай, котра вона зараз, ви можете бачити, що підсвічуються кнопки управління. Оці вісім штук. Ну, якщо ми вмикаємо живлення, то поїхали. І так, два кармани. Зроблена підсвітка. Підсвітка, ну, дещо оригінальна, бо режими підсвітки різні. Якщо е, той чи інший карман робить відтворення запису зліва направо, підсвітка зелена. Якби нагадування, ось права зелена. Якщо в зворотньому напрямку, підсвітка буде жовта. Отака. Ну, показую, буде невеличкі фрагменти, бо ви знаєте YouTube. Поїхали. Ну, не знаю, видно чи ні. Ну, думаю, видно. Якщо ми зробимо перемотку, то він буде горіти ярче. О, яскравість, бачите, яка. Перемотуємо вліво і підсвітка така. Два режими перемотки. Пришвидшений, ну вона сама вирішує. Якщо багато плівки, вона в два рази скоріше мотає. Якщо ні, то вона зменшує автоматично. От зараз дійде до краю і е, швидкість перемотування зменшиться. Ну, це стандартно, це набагато. От, бачите, от воно вийшло так. Відтворюємо, да, кнопку «Стоп» нажимати не обов'язково, логіка працює, тому вона одразу переходить в режим. Ну, те ж саме.
Ну, то те ж саме відбувається і зліва. Те ж саме і з перемоткою. Ну, те ж саме, вони працюють однаково. Є один нюанс. Я не міняв тактові кнопки, тому режим пошуку по паузі працює не дуже коректно, не завжди спрацьовує. Ну, цим я не користуюсь і я його не робив. Якщо потрібно буде, я знайду і поміняю ці кнопки, але це вже буде, ну, якось відіб'ється на ціні. От я можу зараз показати. Так. Пробуємо. О, бачите, пішла пошук по паузі. Ось він працює. Оп. Ну, от і все. Давайте, а ну. Ну, от так от. Те ж саме і цей карман не дуже, не дуже. Хоча, хоча цей працює щось, ну, мабуть, ці кнопки не такі затерті. Він, оцей карман правий, це та, що записує. От вона в цьому режимі, ну, майже на дев'яносто п'ять відсотків працює коректно. Ну, саме розумієте, так. Ну, все є різні можливості по відтворенню. Dolby B і C. Я не використовую їх. Дві швидкості запису, ну, все стандартне, як воно і є. Так. Ну, що вам ще показати? А мабуть, оце. Це називається універсальний пульт. Ось так він виглядає. Кому це буде цікаво, вона працює і від цього пульта, але працює тільки одна дека, яка, ну, за, ну, майже завжди та, яка використовувалася останньою. От я натискаю на відтворення. О.
Пауза. Відтворення. Стоп. Перемотування. Бачите, позначка Remove Control. Ну, все як, все як зворотній зв'язок. Ну, таким чином. Ну і така невелика, невелика опція — це викид касети. Дивіться. Вона ще й трішки підіймається. Це механізм від топової версії дев'ятисотої цієї. Ну, так що так. Вона з пульта ця функція не працює. Тільки ручний. Ну, мабуть, усе. Будуть питання, я відповім. Подивитись відео. На все добре.